Тож, друзі, в мене дуже добрі новини з фронту. Не просто так повідомлялось, що З С У розпочали масштабний наступ. Сьогодні ми бачимо великий прорив у напрямку Токмака. З С У змогли просунутись відразу на вісім кілометрів. Вони вщільну підійшли до населеного пункту Пшеничне. І таким чином до Токмаку залишається трохи менше чотирнадцяти кілометрів. Загалом прорив досить серйозний. Окупанти в шоці, фронт впав повністю. Як видно, тепер З С У рухаються з великою швидкістю. У бій вступила важка техніка та спеціальні підрозділи, які досі тримались в резерві. Принаймні так повідомляють експерти. Давайте підтримаємо наших бійців в коментарях. Багато хто думав, що ніяких великих проривів вже не буде, але З С У, як видно, справді тільки почали потужну фазу наступу. Тому все ще попереду. У Вугледарському напрямку також є великий успіх. Окупантам довелося відступити від Старомайорського. Про це я говорив у минулому ролику. І за цей населений пункт нашим підрозділам вдалося просунутись ще на два кілометри. Сьогодні з цього напрямку росіяни вже пишуть, що все дуже погано і З С У їх знищують, тому що перевага в артилерії на боці наших бійців. Сьогодні триває підготовка до наступальних дій на село Заповідне Бажання, і окупанти кидають невеликі угрупування в бій, щоб повернути втрачені позиції. Але само собою ці бої призводять тільки до втрат. Тут ініціатива вже давно на боці З С У, і наступ йде за планом. В Херсонському напрямку поки що ситуація без змін. Тут тривають обстріли, але наступальні дії не проводяться, тому чекаємо. В Авдіївському напрямку окупанти ще намагаються наступати, сподіваючись прорватись. Триває обстріл Авдіївки та атаки на околицю міста. За минулу добу змін по лінії фронту немає. Південніше точаться бої в Мар'їнці, і окупанти збільшують як кількість, так і глибину обстрілів. Обстрілюються Курахове та Карлівка. У свою чергу З С У знищили нафтобазу в Шахтарську. Повідомляється про вибухи та пожежу. Окупанти при цьому намагаються обстрілювати якнайбільше українську територію. І повідомляється, що десять населених пунктів було обстріляно, двадцять один цивільний об'єкт постраждав і сімнадцять житлових будинків. Причому використовують все, що тільки є на озброєнні в російській армії. У Бахмутському напрямку окупанти намагаються повернутись на свої позиції в районі Клещіївки та Андріївки, тому ведуть наступальні дії одразу трьома угрупуваннями. Поки що чекаємо, чим закінчаться ці бої. З С У роблять все, щоб утримати оборону і потім просуватись далі. В районі Кремінної та Сіверська бої припинились, З С У змогли відбити чергові атаки росіян, та лінія фронту залишається без змін. Сьогодні фіксуються лише обстріли. В районі Сватового окупанти намагаються розвити свій успіх та йдуть наступальні дії на населений пункт Надія. Також окупанти проводять обстріли і намагаються шукати і вражати склади З С У. В районі Дворічної ситуація стабільна, тут наступальні дії не проводяться і обстріл триває. Станом на сьогоднішній день З С У вдалося знищити ще п'ятсот шістдесят російських окупантів. Також сьогодні з російської території була спроба диверсійної групи зайти до Сумської області. Які цілі тут у росіян, не зрозуміло, але угрупування було зупинено. Тим часом Легіон Свобода Росії поки що на російську територію не просувається, тож чекаємо. А Путін, бачивши те, що З С У почали серйозно просуватись, відразу заговорив про те, що він дуже хоче переговорів, і вони готові до них. Ось лише Україна відмовляється.
Мы Уже говорили об этом, еще сможем обсудить ситуацию, связанную с конфликтом на Украине. Но и мы, конечно, согласны с вами в том, что все противоречия должны решаться в ходе переговоров. Но проблема-то заключается в том, что с нами отказываются вести переговоры. Суть конфликта, в основе конфликта лежит создание угроз безопасности России со стороны США и НАТО. А они, еще раз повторю, отказываются от переговоров по вопросам обеспечения равной безопасности для всех, включая Россию. Да и сама Украина, а точнее украинский сегодняшний режим, отказывается от переговоров. Официально об этом заявили, и президент Украины принял соответствующий декрет по этому вопросу, запрещающий вести переговоры. Мы неоднократно говорили, я официально заявлял, что мы готовы к этим переговорам. Но мы же не можем навязывать эти переговоры. Поэтому э, нужно, мне кажется, вести диалог и собраться с той стороной, хотя мы благодарны нашим африканским друзьям за внимание к этой проблеме.
Але ж Путін сам вибрав свій чорний шлях, і росіяни вже й самі сміються з їх друзів і пишуть, що Африку під європейським піджаком не сховаєш.
No problem, anytime. But uh, I would like to be on my in my traditional.
May I ask, what's the name for this traditional clothes?
This one. Mm-hmm. It's called Lihia. Yes.
Ну й загалом африканців смачно нагодували, і тепер вони поїдуть додому задоволені.
За то, что нас принимаете здесь, в Санкт-Петербурге, за ваш теплый прием, особенно вчера вечером.
Petersburg and according us great hospitality, and especially last night's wonderful and delicious dinner and the outstanding performance.
Спасибо вам за очень вкусный ужин.